В Австралії ще тиждень і почнеться весна. Весна приходить рано, і вона одягнута в рожевий колір. Так, в рожевий колір. Колір цвітіння вишні. І ми знову з вами в ботанічному саду міста Оберн. Оберн Botanic Garden. Останнім часом Обернський ботанічний сад став дуже популярним завдяки Сіднейському фестивалю цвітіння вишні, що проходить щорічно наприкінці серпня і приваблює людей з усієї Австралії та й за кордону також. Фестиваль цвітіння вишні в Сіднеї повернувся до Обернського ботанічного саду і цього серпня. Цей дев'ятиденний фестиваль цвітіння сакури поєднує японські традиції з австралійським шармом. Уявіть собі, доріжки обсаджені сакурою, гру на барабанах тайко, майстер-класи з орігамі – це справжня кольоротерапія, культурне занурення та блаженство повільної подорожі, загорнуте в пелюстки сакури. Можна годинами прогулюватися японським садом, обсадженим сакурами, де вишневі дерева, дерева саме в цей час досягають піку цвітіння. Відвідувачів в дні фестивалю тут ну дуже багато. До речі, це єдині дні, коли ботанічний сад, вхід в нього платний. У будні дні відвідувачів час фестивалю трошки менше, і тут трохи спокійніше для фотографування та зйомки. Вчора був останній день фестивалю, і я завітала ще й сьогодні, щоб в більш спокійній обстановці показати вам цю красу. А виявилося, що така хитра не тільки я, відвідувачів все рівно було дуже багато. Хоча це, можна сказати, в рази менше, ніж на минулому тижні. Тож давайте насолоджуватися сакурою. А поки ви будете насолоджуватися, підпишіться та поставте лайк. Вам це нічого не вартує, а мені приємно. А також за бажанням напишіть, що ви ще хотіли побачити або почути.